Добрий день, шановні колеги. У нас пройшло пару днів, два дня дощів, ну вони такі названі мали. Сережка, махай привіт. Сережка в мене плавно з механізатора превратився, блядь, в бойця опалубки. Оце ми вчора за два часа, короче, влили. Ну, короче, метрів десять. Могли більше, але просто я дуже добра душа. Є така штука, яка називається бетономішалка там. Одалжував одному, пішла вона по рукам, то ми вчора зранку до вечора, походу, повністю все робили. Прийшлось тут варити, тут, а подшипники ось добачте, типу, міняти, бо там взагалі вони. Ну, коротше, запрацювала вона в нас. Там цементик вже привіз, пісочок, раствор двоє. Я чотири бетономішалки заколачую, кидаємо сюди в ковш, привожу туди, де вже опалубка побита. Закидаємо і так і працюємо. На поля не їздив, бо там до суші жопа була. Коротше, буде в нас цього року такі інтересні всходи. Соя деяка вже має там по п'ять-шість листків, а друга тільки бубнявія має всходити. Ну, десь поїду, подивлюсь, бачите, навіть калюжа є, йо-моє, калюжа. Ну, якісь там типа йшли дощі в нас. Ну, слава Богу, що не було там граду чи ще туди-сюди. У нас так проморосіло. Так що такі от справи. Працюємо, бо треба срочно збудувати ангара. Я думаю, за дня три-чотири ми виліємо обмосточку, там прийде трактор, тут нам зробить планіровочку. Далі піду впаду на коліна якомусь армяну, щоб асфальт постелив. А може, бетоном залью, не знаю. Подивимося, що буде, потягну по деньгам, тому що денег нет. Так що ми вон, бо ми вон сарайчики розбираємо, палубку б'ємо з сарайчиків. Ну, що назбирали, то тільки вон купили. Пісок, мучку, там це все одно. А то все вон розбираємо старе, щось мундруємо, скручуємо. Лем, трошки з бетонами переборщили. Мене дядько не одну пізанську башню построїв. Він у нас аж синій, бля. <laughs> Бо п'ятисотий цемент дядько сказав, що один до трьох не треба. Синій, коротше. <laughs> Получився. Я думаю, що його ніхто не вгризе. Зараз будемо трошки пропорцію, дядько сказав, як робити. Він строитель, всю жизнь простроїв, не одну пізанську башню построїв в Хмельницькому. А Сергій ось докруте. Що, Сергій, їхати за пивом?
Я вже не знаю, за чим їхати.
Чо?
Дай, блядь, хоч трошки щось зробити.
Тобі ж не п'єш взагалі?
О.